Є жінки – запрошення до сяйва, до загадки, вгору, до зірок. Є жінки, з якими слово зайве, все в очах, ступити варто крок.
Є жінки з душею, як метелик, що летять на світло і вогонь, є такі, що у душі хурделить, їх сховати в затишку долонь.
Є жінки, що схожі на стихію, Жанна д'Арк чи Саша Коллонтай. Є красиві, аж зірки тьмяніють, з ними і пустеля – справжній рай.
Милостиві, як свята Тереза, доброчинні, чисті, як Естер, є жінки, що погляд гостре лезо, вся немов оголений нерв.
Ти і Анжеліка, й Магдалина, ти торнадо, ти вечірній бриз, ти карпатське джерело неспинне, ти небесна кара, ти каприз.
Я не знаю, що в житті ще вдасться: успіхи, кар'єра, майбуття. Будь комусь запрошенням до щастя і прискор чиєсь серцебиття.
Будь комусь запрошенням до дива, стань комусь причиною буття. Жінка не буває нещаслива, шлях до щастя інколи з життя.